5 квітня на календарі та за вікном справжня зима. Цьогоріч весна підготувала житомирянам декілька сюрпризів – теплий початок березня та несподіваний новий рік. Відповідно, такі коливання впливають і на опалювальний сезон. Тепер завершити його планують пізніше.
В проєкті рішення пропонується все-таки змінити 10 квітня на 14 квітня завершення опалювального сезону в зв'язку з тим, що коли готувався проєкт рішення, ми дивились, був один прогноз погоди, зараз він трошки змінився.
Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання виконкому. Раніше планувалося вимкнути тепло 10 квітня. Це вже другий опалювальний сезон, котрий доводиться закінчувати в період воєнного стану. Та начальник управління комунального господарства міської ради говорить, і цього разу впорались на відмінно.
Опалювальний сезон у нас практично при порівнянні з попереднім однакової протяжності. Враження таке, що цей сезон був тепліший, але середня температура, як бачите, співпала, це 2,5 градуси в плюсі. Але при цьому всьому тариф залишався попередній. Зекономлено 9 мільйонів кубов газу за рахунок використання альтернативних джерел опалення. Тобто у нас дві котельні працюють на альтернативних джерелах.
Та неможливо було забути тих, завдяки кому опалювальний сезон вдався. Тих, хто під обстрілами та небезпекою відновлювали теплопостачання в оселі житомирян.
Хочу подякувати і тепловикам, і комунальникам, енергетикам в першу чергу, і за те, що в Житомирі ми пройшли відносно непоганий опалювальний сезон. Це величезна праця і наших комунальників, і це величезна праця енергетиків, і це величезна праця. Не потрібно забувати, що наших Збройних сил України, бо та кількість ракет, яка летіла і яка прилетіла, то там трошки різний баланс. Тому дякую Збройним силам України, енергетикам і тепловикам за цей складний сезон. Після нього ми стали сильніше точно.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Вже цієї неділі християни західного обряду святкуватимуть Великдень. За тиждень, 16 квітня, свято відзначатимуть і християни східного обряду. З цієї нагоди управління культури Житомирської міської ради підготувало різні заходи, аби привітати містян.
В рамках організації привітань з Великоднем планується в період з 5 по 16 квітня у підвідомчих закладах провести майстер-класи Тематичні виставки. У всіх закладах культури, включає філію Соколова гора, Дім української культури, будинок народної творчості села Вереси.
Загалом планується 40 різноманітних майстер-класів та залучити майже 700 дітей. Облаштують тематичні декорації і на головній пішохідній вулиці.
На вулиці Михайлівська 7 та в період з 13 по 16 квітня буде розміщена фотолокація «Великий день Великдень».
А ось 16 квітня на Михайлівській проводитимуть і різноманітні заходи.
З 12 до 18 години передбачається книжковий хаб, бібліотека під відкритим небом та майстер-класи, патріотичний акваріум для дітей, майстер-класи з виготовлення великодньої свічки бажань та великоднього яйця з повітряного пластилину та орігамі.
Родзинкою цьогорічного святкування організатори називають майстер-клас з плетіння української коси та інтерактивний захід «Коли зникає світло».
В ігровому розважальному форматі буде проведено ознайомлення з правилами поведінки в темну пору року. Учасники інтерактивної отримують в подарунок світовідбиваючі браслети. Кожна дитина отримує такий подарунок.
Задля безпеки ведучими буде оголошено, де знаходиться найближче укриття, а також будуть встановлені відповідні вказівники. Таку програму погодили сьогодні члени виконавчого комітету. Загалом витратити на святкування планують близько 68 тисяч гривень. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Кращі з кращих тримають оборону нашої країни. Серед них і житомиряни. Чотирьох з них сьогодні відзначили державними нагородами. Солдати Василь Макарчук, Олександр Мельниченко, Дмитро Гуменюк отримали медаль захиснику вітчизни. Майор Володимир Клименко отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Указ Президента України від 13 січня 2023 року номер 17/2023. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагородити майора Клименка Володимира Олександровича орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Володимире Олександровичу, запрошуємо вас отримати нагороду. І сьогодні в залі присутні дружина пані Ірина і синочок Макарчик. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагородити солдата Гуменюка Дмитра Леонідовича медаллю захиснику вітчизни.
Запрошуємо Дмитра Леонідовичу отримати нагороду. Сьогодні в залі присутні татусь Леонід Григорович та дружина Світлана Володимирівна. Із маленькою Златою. Нагородити солдата Макарчука Василя Андрійовича медаллю захиснику вітчизни. Запрошуємо нашого героя отримати нагороду.
Новий тиждень – нові подарунки для ЗСУ. Гуманітарний хаб «Житомир» спільно з міською та обласною радою, вкотре передали нові літальні апарати нашим військовим.
Дуже необхідне обладнання для наших військових, нашу славетну 95-ту бригаду, нашої 148-й арт-дивізіон.
5 сучасних дронів «Матрікс» відтепер працюватимуть на боці наших збройних сил. Військові кажуть, в умовах сучасної війни такі пташки – очі армії і в той же час надійний захист.
Це М300 RTK. Він розположений для аеророзвідки, для того, щоб виявляти ворога на дистанціях до 5 км. Дуже чітка у нього камера, дуже фіксується, він фіксується до 12 км, його камера б'є. Ворога ми бачимо дуже добре.
Літати така пташка може впродовж 40 хвилин. Це так звана підтримка піхоти. Окрім того, військові отримали 6 українських валькірій.
Валькірії – це другий рівень, дуже добре, я вам хочу сказати. Це вже йде другий клас, це крилля йдуть. У нього дистанція найбільша, він може залетати в тил ворога.
В умовах сучасної війни аеророзвідка та підтримка з повітря – основа ведення бойових дій. Тому благодійники запланували ще не одну партію таких подарунків.
Війна змінюється, і зараз вона більше все-таки не наземна і стрілкова, а більше тактична і з використанням вже новітніх технологій. Тому ми впевнені, що це прискорить нашу перемогу найшвидшим часом.
Я впевнений, що ця техніка, така велика кількість техніки буде у нагоді 148-му артдивізіону. Надалі будемо підтримувати та допомагати.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Анна Чепель, Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.